Раніше на сонячних кулях чоловік розповідає своєму синові милу казку на ніч про хаотичне та насильницьке походження нашого всесвіту, Великий вибух, і про те, як через мільярди років після створення всього наша зірка народилася в страшній та непередбачуваній місцевості. Привіт, родино! Фух, сьогодні на роботі був божевільний день. Мій літак на секунду вимкнувся і... Ви чекали цілий день, поки я продовжу розмову про походження Всесвіту?
Коханий, ти залишив нас у такому напруженому стані, якось жорстоко з твого боку, тож так, ми чекали.
Гаразд, гаразд. То де ми зупинилися? Ах, так. Наше сонце, як я вже казав вам минулої ночі, незважаючи на його масивність за нашими стандартами, це була просто самотня маленька зірка у постійно розширеному хаотичному всесвіті. Привіт! Привіт! Я тебе не чую! Можеш підійти ближче до мене? Що? Ні, ні, ні. Вибачте, я краще залишуся тут. Вибачте, камінці. Вибачте. Вибачте. Вибач, я не можу піти до тебе. Можливо, одного дня я зможу проводити час з іншими зірками. Але поки ви можете бути моїми друзями. Всесвіт виник у результаті вибуху. Вибуху, який розпочав розширення в усіх напрямках. Це означало, що більшість зірок, галактик усе віддалялося одна від одної. Наше сонце було самотньою, і з кожною секундою було все далі від найближчої зірки.
Це дуже сумно.
Ну, ми говоримо про 4-6 мільярдів років тому, кохану. Все було інакше, навіть щось на кшталт життя було немислимим у цих умовах, але все почне змінюватися.
Планети? Ми побачимо планети?
Так, ми нарешті досягли планет.
Ура!
Привіт. Зачекай, ти планета! У мене є планета? Хто? Хто? Я. Ти планета! Моя перша планета в житті! Ти народжений з того, чого і я. Оу. Вибач. Ні, ні, не вибачайся. Насправді, ти міг би бути зіркою. Ти здебільшого складаєшся з гідрогену та гелію, як і я. Але я дуже маленький, а ти дуже великий. Я знаю, я знаю. Але це нормально. Тобі не потрібно бути зіркою. Моя перша планета. Там виглядає страшно. Так, я знаю. Гей, якщо ти боїшся темряви, просто поглянь на мене. А на кого ти дивишся, коли тобі страшно? О, не хвилюйся. Я сонце, зі мною все буде добре.
Юпітер був першою планетою, за ним слідував Сатурн. Він ще не мав своїх знаменитих кілець, але багато з цих планет недовго проіснували, бо орбіти були хаотичними, і багато планет перетиналися одна з одною, тому рано чи пізно багато планет просто... Ні, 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 знову! Чому? Чому вони? Сонце, чи є щось, що я можу зробити? Ні, стій там! Залишайся на своїй орбіті. Будь ласка. О, гаразд. Сонячна система потребувала певної стабільності, перш ніж щось на кшталт Землі взагалі стало можливим. Це диво, що будь-хто з нас живий.
Так, тепер я розумію, бідне сонце.
Це історія. Сонце насправді не живе.
Так, а якщо якби було, це був би такий поворот сюжету.
Якби це було так, мені було б шкода його, бо наступні кілька мільйонів років були нелегкими.
Привіт, хочеш дружити?
Звісно. Як тебе звати?
Нептун. А тебе?
А мене... <clears throat> Уран.
Я не бачу в цьому нічого поганого. Давай пограємо.
Так, звісно. Ти Сатурн, так? Так, а ти? Оу, у мене немає імені. Я люблю називатися Екс. Або Планета Екс. Ну, приємно познайомитися, Екс. Агов, Сатурне. З ким це ти розмовляєш? З цим крижаним гігантом, якого я ніколи не зустрічав. Він називає себе Планетою Екс. Аго, ти, мабуть, Юпітере, приємно познайомитись. Круто, круто. Сатурне, що ти робиш, коли...
Юпітере?
Так.
Просто не відходь далеко від своєї орбіти, добре? Деякі кам'янисті планети все ще не формуються, і ти знаєш, що ти велика куля гравітації.
Слухай, я знаю, що, можливо, вже трохи пізно змінювати орбіту, але мій друг на іншому боці поясу. Чи можу я?
Юпітере, ні! Ми вже говорили про це.
Але раніше я міг вільно змінювати орбіту, а тепер я просто застряг.
Не дозволю цьому. Ну ж бо, ти найбільша планета. Будь гарним прикладом для всіх.
Я...
Поговоримо пізніше, Юпітере.
Він став таким параноїком, ніби в нього вже недостатньо планет. Можливо, він прагне мати планету, яка може підтримувати життя. Тоді він божевільний. Це неможливо. Газові планети не можуть підтримувати життя, а кам'янисті планети такі слабкі.
Ну, треба дати йому повагу за спробу.
Ще раз, хто ти?
Так, хто ця планета? Це планета Екс. Це гіпотетичний крижаний гігант. Чому я ніколи не чула про неї?
Ну, ця частина історії має кілька теорій щодо формування сонячної системи, якої ми знаємо. Одна з них це Гранд Так, а інша існування п'ятого гіганта планета Екс.
Я ж тобі казав, я планета Екс.
Ну, планета Екс, ти неймовірно дратуєш.
Так, вибач, але ти трохи грубий. Я трохи грубий? Серйозно? Дайте мені спокій.
Сонце відволіклось.
І
Я можу це зробити. Я можу перейти на твій бік.
Чудова ідея. Добре, швидше, поки воно не. Хлопці, ні! Зупинись! Юпітере, ти не можеш цього зробити. Обережно!
Ні. Вибачте, я не хотів. Що я накоїв?
І ось як Юпітер змінив орбіту на те місце, де він зараз, спричинивши знищення кількох кам'янистих планет. Це був Гранд Так Юпітера. Потім продовжимо. Бувайте.